Всім привіт! Вітаю, друзі, у новому відео на моєму каналі. Дуже рада, що ви знову зі мною. Сьогодні зібрала для вас ось свої порожні баночки, спеціально їх не викидала, аби залишити і розказати вам свій особистий відгук про використання певних засобів у моєму щоденному догляді. Тож, якщо вам цікава така тема, залишайтесь зі мною, а якщо сподобається відео, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте підписатися на мій канал. Так, почну з вмивання, точніше з демакіяжу. Ось такий бальзам для демакіяжу від бренду ELEMIS у мене був. Це, як на мене, просто топ серед бальзамів, які, в принципі, є на ринку. Принаймні, у мене кращого продукту ще не було, а повірте, вибір я маю величезний. Цей бальзам дуже класно і якісно очищає шкіру. Він кардинально відрізняється від інших бальзамів, які є на ринку, оскільки він, ну я навіть не можу сказати, що він, власне, такий геть гідрофільний, як класичні бальзами. Він дуже повітряний, м'який і робить шкіру такою, наче як шовковистою. Це треба спробувати, аби зрозуміти ефект. Він дуже дбайливо, але якісно очищає шкіру від макіяжу та ес пе еф крему. Е, можна використовувати його навіть в такому методі, як домашнє спа, коли нанести і накритись теплим рушничком. Це ще й така додаткова ароматерапія, тому що пахнуть ці бальзами просто фантастично. Я не знаю, мені особисто ось цей запах, це звичайно, якби класичний аромат, рахується їхній, вони є в чотирьох ароматах. Він мені, знаєте, чим пахне? Турецьким хамамом. От просто, якщо я десь чую цей аромат, він мені <laughs> зразу викликає таку асоціацію. Дуже класний продукт, дуже рекомендую спробувати. Єдиний його мінус – це ціна. Він не бюджетний, він коштує, але його вистачає дуже-дуже надовго. Ось така баночка у мене була більше року. Тут скільки? п'ятдесят грам. Я вважаю, що це дуже економно і, зважаючи на якість, тобто ціна тут виправдана, але я <laughs> собі і своїм клієнтам зазвичай раджу чекати на знижки. Скоро буде Чорна п'ятниця, я думаю, що вони точно будуть на знижках, тому залишайте собі <laughs> в бажаних, додавайте в корзину і чекайте, коли з'явиться на них знижка. До речі, посилання на всі продукти, які я буду сьогодні показувати, я залишу в описі під відео, всі вони є у моєму магазині. Наступний продукт – це є тонери. Я так по етапах буду розповідати. В мене закінчилися два моїх улюблених тонери. Ось цей міст-спрей від бренду USOLAB Purifying. В принципі, він зазначається як продукт, який знезаражує, має антибактеріальну таку дію, заспокійливу і відновлювальну. Але у моєму випадку він дуже класно працював як себорегулюючий продукт. І взагалі наш дерматолог дуже часто його дає в схеми, власне, коли потрібно додатково закрити легким якимось продуктом ось такий запит, як надмірна, надмірне виділення себу. Він дуже м'яко, але класно себе регулює. Літом це просто був мій топчик. Я обов'язково його візьму собі ще раз в догляд, але уже на наступний сезон, влітку, навесні, бо зараз потребую більш поживних текстур, оскільки ввожу в свій догляд активи, зокрема ретиноїди. Але якщо, наприклад, вам не потрібно поживних тонерів, ви хочете легке, таке невагоме, але дуже якісне зволоження, заспокоєння і відновлення шкіри, тоді я вам раджу його мати в своєму догляді. Формат спрею, <laughs> я, я раніше цього не розуміла, але це дуже зручно. Це дуже зручно і з собою в дорогу, і взагалі, якщо, наприклад, ваша шкіра чутлива і вам не хочеться зайвий раз до неї торкатися, тоді це також формат саме для вас. Нанесли такою хмаринкою, спреєм на певній відстані, він дуже мікродиспенсерний, гарно такою легкою такою вуаллю лягає на шкіру, не липкий, без плівки, ну, словом, ідеальний <laughs> продукт, якщо ви любите місти. Класний бренд, і взагалі бренд Usolab дуже люблю і багато що від нього використовую і часто його раджу нашим клієнтам. Тонер від бренду Doctors, я думаю, реклами не потребує, я вже мільйон разів про нього розповідала. Це моя четверта баночка, або може навіть п'ята, точно вже не пригадаю. Я постійно його повторюю, бо це базовий продукт, який має бути у кожного. Якісне, повноцінне зволоження. Я часом навіть його використовую, навіть якщо не використовую взагалі нічого. От бувають дні, коли не хочеться ніякого догляду, встала вранці, просто вмилася водою навіть без якихось засобів, але все ж шкіру після води також треба чимось зволожити, то я використовую такий тонер. Дуже класний продукт. Не маєте жодної баночки, маєте тонер, ваша шкіра все одно буде зволожена. До речі, його можна нашаровувати, нанести раз, тоді другий, третій, наприклад, і ви одразу кардинально побачите, як змінюється ваша шкіра. Скріньте. До речі, були коментарі стосовно того, що в мене інший тонер, аніж він на сайті. Ми спеціально зв'язувалися з постачальником, перепитували, в чому ситуація. Цей тонер не змінив свій склад, він змінив упаковку, і, власне, ось ця назва складу, що в нього входить, просто винесли на етикетку інші компоненти. Але загалом склад продукту не змінився, це підтверджують усі сертифікати, які нам надали постачальники. Тому в цьому питанні можете бути спокійними. Це той самий тонер, та сама дія, і він дуже класний. Сироватки. В мене закінчилися одночасно дві сироватки і розповідаю, яка для чого.
Ось ця з саліциловою кислотою та матчею – це є сироватка, яка призначена для комбінованої, схильної до жирності шкіри, яка має забиті пори або схильність до забивання пор, чорні цятки, сальні нитки, словом, ось такі проблеми, з якими працює саліцилова кислота. А вона працює як? Проникає в пори, жиророзчиняє усі забруднення, усі залишки, які там є, і таким чином очищує ваші пори. Це класний продукт, оскільки він працює дуже м'яко. Я взагалі дуже люблю саліцилову кислоту, але з нею треба бути обережним, тому що у великих відсотках, і якщо не збалансована формула, тоді треба дуже гарно дивитися, аби інший догляд був відновлюючим і додатково зволожуючим. Наприклад, я колись вам розповідала про тонер від Косдебаха з саліциловою кислотою, так от він трохи підсушує, і якщо в догляді немає якихось зволожуючих компонентів, то він, ну, такий, варто з ним бути обережним, скажімо. Ця сироватка – це є повноцінний комплексний продукт, який вам не буде пересушувати, не залишить ніяких подразнень, але свою роботу виконає якісно. Єдиний нюанс, треба це врахувати, ця сироватка не діє миттєво. Вона має такий, я би сказала, поступовий накопичувальний ефект. Десь, напевне, з половини банки я використала, тоді я побачила її яскраву дію. Е, Ну, звісно, це ще в комплексі з якісним очищенням, з регулярним відлущенням. До речі, саліцилова кислота також має таку кератолітичну дію, тобто відлущує легко, м'яко відлущує шкіру і також додає ще такого додаткового глоу-ефекту. Майте це на увазі. Цю сироватку, до речі, дуже часто беруть ще, якщо є акне у ремісії, тому що вона також додатково себе регулює, очищає пори і якби в цьому напрямку також спрацьовує, якщо ваше акне є у ремісії, це буде м'яка підтримуюча дія. А ще мені дуже в цій сироватці подобається її дизайн, це скляна баночка, дуже вона красива. І взагалі оця серія їхніх сироваток від доктор CEURACLE, які зараз вийшли із зелеїновою кислотою і з ніацинамідом та рисом, дуже класні продукти. І це той варіант, коли це є актив з бюджетного відносно сегменту. Так, сироватка, яка, ну я не знаю, це моя любов, от чесно. Я дуже часто її рекомендую, коли мене просять е, якусь базову сироватку е, на ранок і на день, яка буде комплексною, яка буде закривати етап відновлення, зволоження, е, антивікової дії, антиоксидантної дії. Я завжди раджу цю сироватку. Вона дуже універсальна і дуже багатьом підходить. Вона має біотики в своєму складі, пептиди і дуже класно, і дуже класно працює, я би так сказала, з загальним станом шкіри. Вона шкіру дуже сильно пом'якшує і додає їй такого здорового сяючого вигляду. Ця сироватка класно вписується у будь-яку схему, бо має неконфліктний склад, а ще вона дуже класно буде е, працювати, якщо ви на активах і вам потрібно в у дні без активів мати якусь таку відновлюючу якийсь відновлюючий засіб, то це також буде класно працювати. Взагалі, ось ця серія з біфідою від бренду CUSkin, у них ще там є тонер і крем. Також дуже класні продукти, якщо ваша шкіра має порушений бар'єр. Наприклад, у вас сама по собі шкіра суха, але може жирнитися. Це свідчить про те, що шкіра або зневоднена, або в неї порушений захисний бар'єр, і тоді їй дуже важко, ну не то що важко, їй не можна давати якихось агресивних продуктів, не можна ніяких активів, і варто брати в догляд щось більш делікатне і спершу цей бар'єр відновити. Так от, у відновленні бар'єру ця ампула мусить бути. Дуже раджу на неї звернути увагу, а також ще тут дуже класно, що тут великий об'єм, шістдесят мілілітрів. Зазвичай сироватки в середньому плюс-мінус це є п'ятдесят або навіть тридцять мілілітрів. Ця має великий об'єм, вистачає надовго, а враховуючи, що її можна і варто використовувати і вранці, і ввечері, то це дуже зручно. Крем для ділянки навколо очей від бренду USOLab, <laughs> мій улюблений бренд. Я вже його показувала якось, мені здається, і також в порожніх банках говорила про те, що він в мене закінчився, але ні, <laughs> він не закінчився. Це безкінечний крем, який в мене вже більше року. Я ним задоволена, він гарно працює в загальному на потовщення і вирівнювання зони навколо очей, гарно зволожує цю ж ділянку. Єдине, з чим він мені не працює, це з набряками і практично не впливає на темні кола. Тобто, якщо ви, у вас ось такий запит, то цей продукт не для вас. Якщо у вас запит антивікова дія, у вас запит на зволоження і відновлення, наповнення шкіри у ділянці навколо очей, і, е, і якщо у вас чутлива, делікатна шкіра, тоненька шкіра у цій ділянці, тоді цей продукт вам підійде. Містить центелу, ніацинамід, пептиди, пантенол. Словом, тут дуже великий і багатий склад, такий комплексний, гарно працює для ділянки навколо очей. Цей продукт також такої середньої цінової категорії, але тут варто врахувати, що тут йде тридцять мілілітрів. Це не стандарт для м, таких засобів, зазвичай вони йдуть п'ятнадцять мілілітрів, відповідно і ціна тому така. Майте це на увазі, дуже часто люди не звертають увагу на об'єми, беруть просто, бо нижча ціна, а потім виявляється, що там і об'єм менший. Звертайте на це обов'язково увагу. Так, продукт, який я <laughs> мільйон разів показувала і буду показувати ще не раз. Брала з собою на море. Це є гель-крем з азуленом, тут ще йде ніацинамід і гіалуронова кислота. Словом, це дуже класний відновлюючий сос засіб, якщо шкіра постраждала, можна сказати. Перестаралась з активами, перестаралася з якимись ем, косметичними процедурами, е, депіляція на обличчі або, е, скажімо, як в мене було сонце, тоді ось такий засіб вам швидко виправить, допоможе швидко виправити ситуацію. Він буде заспокоювати миттєво, має легкий охолоджуючий ефект, що дуже, наприклад, важливо, якщо ви після сонячних якихось не дуже корисних ванн <laughs> Ось такий засіб, дуже класний. Я його мастила і на обличчя, і на всі частини тіла, де мені треба було. Він є в двох об'ємах, ось такому меншому і ще великому. Я зазвичай беру собі в меншому, бо мені зручно його тоді мати з собою. Я, до речі, цей засіб маю навіть не так в косметичці, як в аптечці. Тобто це мій такий сос, рятувальний продукт, який практично завжди є зі мною і завжди є в моєму догляді. Він такого, не знаю, чи ще щось видавлю, а, видавила, такого блакитного кольору, легенький. Він, до речі, є для сухої ще шкіри у форматі крему. Цей гель-крем, а є ще у форматі крему. Хто любить такі більш щільніші текстури, в кого суха шкіра, то краще обирати той варіант. Так, і останній продукт на сьогодні, про який хочу вам розказати, це є маска для волосся від бренду Carly Shell, After Salon вона називається, і зазначена вона як маска для відновлення пошкодженого волосся якимись салонними процедурами, скажімо, висвітлювання, фарбування, хімічне якесь втручання. Це продукт на відновлення. Але скажу вам так, попри те, що ця маска дійсно дає ефект, вона гарно згладжує волосся, гарно працює з кутикулою волосся, робить його таким живим і блискучим, але майте на увазі, що якщо волосся дуже пошкоджене, ну тобто воно вже зруйноване, спалене, то це мертва тканина, його абсолютно відновити неможливо. Можна загальну так картину покращити, але там, скажімо, от повністю воно е, спалене супрою, ну якби ви його не відновите. Єдиний варіант – це його обрізати, ну, відростити. Е, в таких випадках, якби тут чудес не буває, скажімо. Цей продукт підійде тим, хто має пошкоджене волосся, або, наприклад, я його використовувала, бо в мене волосся дуже сильно пушиться, особливо в осінній період, у період підвищеної вологості. Це моя проблема номер один. Цей, ця маска в комплексі з шампунем дуже гарно мені спрацьовувала. Кому не раджу цей шампунь? Тим, у кого волосся нормальне. Тобто ви, ну, немає сенсу використовувати якісь такі інтенсивні засоби, бо ви просто не побачите від них ефекту, не побачите дії. Так, воно вам спрацює, гарне буде волосся, гарно буде, але немає сенсу просто переплачувати і купляти такий недешевий продукт для інтенсивного догляду, якщо ваше волосся <laughs> по факту нормальне. І взагалі, стосовно нормальності, я дуже часто стикаюся зараз з такими <laughs> запитами, коли люди не можуть пояснити е- і зрозуміти свою шкіру, своє волосся, свій стан загалом. І тут більше завжди, зазвичай, е- викривлення в, в сторону погіршення. Тобто люди себе надто критично оцінюють. От зараз це якийсь такий, як наче тренд. От всі, ну не всі, але глобально більше клієнтів, які пишуть мені у Директ і консультуються в нашого дерматолога, зазвичай свою проблему надто сильно глобалізують і надто її роблять, ну, більше, аніж, ніж вона є насправді. Що я маю на увазі? Тобто пишуть, наприклад, в мене страшні зморшки, в мене величезна пігментація, страшне висипання. А по факту там одна плямка, два прищика і невеличкі гусячі лапки. <laughs> Словом, до чого я це веду? Дорогі мої любі жінки, я вкотре закликаю усіх стати, ставитись до себе з максимальною любов'ю та ніжністю. От повірте, ніхто цього не зробить, якщо ви цього не зробите. Якщо ви не будете до себе так ставитися, то не знайдеться в світі жодної людини, яка так буде робити. В першу чергу ви маєте себе любити, шанувати і цінувати, і бачити в собі прекрасне. Відчепіться від себе, перестаньте себе постійно критикувати. Повірте, є кому це робити і без вас. Ви в себе одна і треба себе шанувати. <laughs> А ще це дуже сильно стосується м- матерів, особливо тих, хто стали мамами вперше. Я тут так, може, пафосно скажу, але з висоти свого е, трьохразового материнства скажу вам так. Материнство ніколи не буває легким, але воно може бути щасливим. Щасливим в плані, якщо ви дасте собі можливість будь-які моменти, і хороші, і погані, реально проживати, не страждати, не жаліти себе безкінечно, Боже, як всіх все добре, у мене все погано. Ні, не порівнюйте себе ні з ким. Ви і ваша ситуація – це є інше. Е, Мені часто пишуть у Директ е, жінки, які зараз мають народжувати, або е, десь народили нещодавно з якимись своїми болями, переживаннями і турботами. Мені насправді це дуже приємно і цікаво завжди читати, бо я розумію, що десь я також проходила ці етапи, також це проживала, і свого часу мені бракувало якоїсь такої підтримки і розуміння. І мені завжди хочеться таких жінок просто дуже сильно обняти. Особливо, якщо це перша дитина. Я знаю, який це не те, щоб вихід з зони комфорту, який це переворот. І ніби ти читаєш всю літературу, ніби ти все знаєш, ніби ти дивишся інших, ти розумієш, що все зміниться, що буде інакше. Але ось тут, поки в тебе не змінилося, <laughs> воно й не, ну, ти не зрозумієш, що це таке. Тільки коли ти народжуєш, тільки коли в тебе починається ось ця вся рутина, коли ти на гормонах, коли в тебе, можливо, післяпологова депресія, про яку чомусь не прийнято е, говорити і вважати це хворобою, а особливим станом, а не якоюсь там забаганкою чи вибриками жінки. І я завжди е, собі це говорила, хоча ніколи майже цього не дотримувалась, на жаль.
Не потрібно гнатися за якимись ідеалами і не потрібно гнатися за тим, аби догодити всім. Ви маєте догодити лише ось цій дитинці. Ось це ваша свята і головна місія. Нещодавно десь мені попалася така, знаєте, статистика, не статистика, якась картинка, де було написано, що там до такого-то віку ви для дитини, там до двох років ви для дитини цілий світ, з двох до шести ви там її вечори і вихідні, з шести там до десяти ви її вихідні, а далі ви хіба для дітей свята. І цінуйте той час, який у вас є на цю дитинку. І знаєте, часом мені дуже складно, часом мені також хочеться відгородитися від дітей, хочеться їх комусь віддати, щоб хтось з ними побув, а не я. Потім, звісно, себе за це дуже сильно картаю, але коли я розумію, що наш час з дітьми, він такий швидкоплинний, особливо зараз я це відчуваю, наприклад, з старшим сином, якому от шість років, він ходить до школи, і я по факту його бачу ввечері і на вихідних. І то ввечері, буває, він приїде і вже там повечеряв і пішов спати, був втомлений дуже після школи, і по факту я якби з дитиною майже часу не проводжу. І я розумію, що ось це, коли до мене, наприклад, Устимко весь час проситься на руки, хоче бути поруч зі мною, зараз у нього такий період, що він не хоче нікого, крім мене, то це класно. Це класний період, що я для нього цілий світ. Потім ви вже не будете для дитини цілим світом, ви вже не будете їй потрібні настільки. Це і сумно, і якби прогнозовано, але коли вам дуже важко, просто подумайте про це, що все пройде. І не забувайте, що діти не пам'ятають, чи було вдома чисто, чи брудно, чи було вдома гаряча їжа, чи вони їли підігріті макарони. Вони це забудуть. Для них це не важливо. Для них важливо, чи була з ними мама, чи не було. Чи була мама присутня просто в, в кімнаті з ними, чи вона була задіяна з ними, бавилася якісь ігри, спілкувалася, слухала і так далі. Діти запам'ятають, якщо ви на них кричали, <laughs> але, на жаль, цього також не уникнути. Я також часом кричу на своїх дітей, та не часом, часто кричу на своїх дітей, і про це можуть вам розповісти дуже багато мої сусіди, <laughs> які все це чують, але, е, на жаль, цього також не уникнути. Стараємося, пробуємо, але всі ми живі люди, і до чого я це все веду, як, <laughs> як завжди, почала за одне, закінчую іншим. Е, ні догляд, ні будь-який спорт е, чи ще щось не принесе вам результату, якщо першочергово в цьому не буде закладено а, вашої любові до себе. Банальність – так, але інакше не буває.
І е, колись я думала, що любити себе – це просто подивитися на себе в зеркало і сказати: ой, яка я красива, як я себе люблю. Ні, це не про те. Любов до себе – це давати можливість собі бути собою. Не ховатись за масками, не вигадувати собі якісь ролі, не вдавати щось, що ти щаслива, що в тебе все добре, що ти здорова. Ні, визнавати всі свої слабості, визнавати всі свої якісь е, мінуси, недоліки, приймати їх і не боятися. Не боятися себе. Ми дуже часто ховаємося в якісь такі мушлі, навіть самі від себе. Е, це важко, звісно, це важко. Але я вас дуже прошу, постарайтеся, постарайтеся заради себе, бо ви в себе одна, і в своєї сім'ї, і в своїх друзів, і своїх дітей ви також одна. Все, сподіваюся, <laughs> ви мене зрозуміли, що я хотіла сказати. Цілую, люблю, бувайте! Всім миру і добра! Цьом па-па, з вами була Юля, канал Мамські будні. Не забудьте підписатись, нам залишилося зовсім трішки, аби було сорок п'ять тисяч підписників, за що я вам дуже-дуже вдячна. Хто дивиться і ще не підписався, підпишіться, у мене скоро річниця каналу, і дуже би хотілося, щоб ця цифра була такою круглою. Все, дякую всім за перегляд, па-па!